Регулятор, не регулятор, точніше, уряд встановлює так зване покладання спецобов'язків на державну компанію НАК «Нафтогаз України», щоб державна компанія забезпечувала українців газом за належною ціною. Ця ціна там встановлена на сьогоднішній день сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр газу. Ця ціна до кінця квітня змінюватись точно не буде. Друге питання, мова йде саме якраз про транспортування і про розподіл. Скоріш за все, скоріш за все, я так вважаю, що з великою ймовірністю регулятор ен ка ер е ка пе додатково внесе рішення, яким встановлює саме розподіл ціни на природний газ саме для населення. Тому що у цьому рішенні не йде мова про населення, в цьому рішенні йде взагалі мова про тариф на транспортування газу як такого, який видобуває і українська газотранспортна компанія, наша, яка дочка НАК «Нафтогаз України», і е, інші приватні компанії, які видобувають газ і які транспортують по українській газотранспортній системі. Це в першу чергу стосується саме їх. Але тим не менше вони будуть закладати у собівартість свого газу, який і доставляється по Україні, і до приватних підприємств, і до державних підприємств будуть закладати цей тариф. Це так само, як, не знаю, купувати паливо на автозаправних станціях дорожче, і відповідно, що хліб буде не в перший день, але з часом він стане здорожчувати. Так само і з газом.
Пане Сергію, можна уточнення? Так все ж таки в платіжках українці в зросте транспортування газу, за яке ми теж платимо, там буде плюс якийсь чи ні? Чи ми цього не поба... не відчуємо?
Станом на зараз в цьому рішенні, яке прийняло ен ка ер е ка пе, немає рішення саме якраз про розподіл, яке зазначається.
Угу.
Скоріш за все, що вони будуть приймати окремим рішенням, і тоді, коли вже буде окреме рішення, ми тоді подивимося, все ж таки, чи, чи буде зростати платіжка для населення за транспортування і за розподіл природнього газу. Тому що регулятор для кожного облгазу встановлює різні тарифи на транспортування і на розподіл, в залежності від того, яка, яку інфраструктуру має той чи інший облгаз.
Угу. А якщо буде, ну от зараз, ну принаймні дійдуть до такого рішення, то наскільки плюс приблизно може у нас зрости платіжка? Ну, яка сума це може орієнтовно бути?
Дуже складно на сьогоднішній день сказати. Я вважаю, що уряд має продовжувати підтримувати через покладання спецобов'язків відповідну ціну і утримувати, тому що населення не зможе фізично витримати додаткове фінансове навантаження у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Угу.